Всім привіт, з вами DjКавун, і сьогодні хочу побалакати про об'єкт 705А. Це радянський важкий танк 10 рівня. Ну і взагалом про гілку, чи варто її качати зараз, чи краще викачати щось інше. Ну і почнемо саме з гілки прокачки. Дивіться, йдете ось по центральній гілці, доходите до ІСа і потім вниз ідете до ІС-М. І як на мене, це найгірший танк взагалі з цієї гілки. Я, наприклад, взагалі не зміг на ньому грати. Я розумію, що, можливо, комусь він подобається, у нього є броня якась там, типу, бортом можна танкувати, непогано навіть башта, давайте розглянемо, там 250. Ну і більш-менш, типу, нормальна гармата. Але в стоку на цьому грати просто капець. Я навіть його пройшов просто за креслення. Тобто я відкрив дев'ятку за креслення. На цьому танку я пограв, не знаю скільки там, ну, можливо, 20-30 боїв. Все, у мене мої нерви не витримали. Я вирішив, що краще я візьму одразу дев'ятку. Яка головна претензія у мене до цього танку? Ну, наприклад, в стоку це танк, який взагалі не їздить і не повертає. Дивіться, у нас питома потужність 12 кінських сил, ніяка йому турбіна нічого не допоможе. Можливо, тільки ґрунти, але пожертвувати, наприклад, стабілізатором та закалкою або досилачем, ну це теж таке собі. Тим більше, що у нас середня шкода на хвилину всього 2000, тобто не так і багато. Ну тобто танчик максимально убогий, мені не сподобався і не раджу вам також його прокачувати і тримати. Але перейдемо до наступного. Не знаю, можливо, це тільки моє враження, але, як на мене, це один з найпоганіших танків на гілці, так точно, але, можливо, навіть у грі. Ну і також найголовніша взагалі претензія до цієї гілки абсолютно у всіх танків – це кути нахилу гармати мінус 5 при задньому розташуванні башти, що перекреслює взагалі гру на цих танках, це от кути нахилу. Тільки на якихось міських мапах ви можете щось зробити. Далі, мій улюбленець, отут я вже скажу, що цей танк мені сподобався. І, напевно, він найкращий взагалі на гілці. Дивіться, по-перше, виглядає він шикарно, він такий самий, як і 705А, але на 9 рівні. У нього також є непогане пробиття 250 і гарна альфа 490. Перезарядка там з усіма приколюхами, тобто з допайком, з досилачем.
з бойовим братством буде менше 13 секунд при альфі 490. Це шикарно. Більше, як на мене, на дев'ятці. І не потрібно, тобто і не 440, і не 400, навіть на десятих рівнях у, наприклад, у американських танках там альфа 400, тут 490. Супер круто, супер класно. Але ж знову такі кути нахилу. Тільки на якихось Руїнбергах, Хіммельсдорфах і подібних мапах він розкривається, цей танк. Він реально може і танкувати, він низький, НЛД у нього, дивіться, не таке от прям велике, тобто за якимось насипом, просто за заборчиком, за чимось таким, ви можете його сховати навіть при таких кутах. Тобто, і тоді ви танкуєте. Яка ще у мене претензія до цього танку, от саме до дев'ятки? Це просто він критується майже кожним пострілом. Боєукладка у нього взагалі, я не знаю, там з чого зроблено, напевно, чи з газети, чи з фанери. Кожен постріл просто йому критує боєукладку, або взагалі ви втрачаєте свою башту, тобто ваншоти також йому частенько прилітають. Також, що можу виділити, це його середня шкода на хвилину, але вона вже тут 2000, тобто якщо з усіми приколюхами, можна розкачати 2400 зробити. Здається, більше, ніж у вісімки. Давайте ще раз розглянемо. А ні, така сама, дивіться. Ну, тобто, все одно якось грається від альфи набагато краще. От реально набагато краще грається від альфи. 500 це не 390, не 400. Тому цей танк непоганий. Тим більше, він уже більш маневрений. До речі, і в десятці все те ж саме. Він уже також сороковку набирає, і цей 40 кілометрів, типу максималка. Але питома потужність тут 12 кінських сил на тонну, у десятці вже набагато краще. Давайте тепер перейдемо до десятки. Подивимось в ангарі, ось так вона виглядає. Мені подобається, до речі, її зовнішній вигляд, і не дивлячись на те, що це заднє розташування башти. Цікаво виглядає. З приводу стабілізації. Ну, для такого дрина, от, наприклад, якщо ми розглядаємо саме десятку, тут уже у нас 0,18 від повороту шасі, 0,18 після пострілу, здається, і там щось трохи менше, 0,16, це від повороту башти. Тому, ну, скажу так, погано, обов'язково треба стабілізатор, але для такої альфи це нормально. Це нормально. З приводу точності у нас 2,55 зведення і розкид 0,41, ну, звісно, також це погано. Але ж я кажу, граємо від альфи, тому більш-менш завжди на таких дринах частенько дуже, що отакий от розкид великий. З приводу живучості 2700 з закалкою, тобто ХП, ну, стандартно, тобто є у нас і менше, у цього, наприклад, у крана у нас взагалі 2000, ну, з закалочкою буде 200. Але, наприклад, давайте подивимось, у Хевіка 2250. Ну це без закалки, ну буде з закалкою 2400. Ну тобто це непогано. З приводу мобільності, у нас він також 40 типу максималка, але вже питома потужність тут краще, вже майже 15 кінських сил на тонну. Набирає він її неохоче, тобто тридцятку набирає стабільно, все інше після тридцятки це вже дуже повільно, хоча також він її набирає, але от дуже неохоче, особливо кудись під горку, це для нього проблема. Але все одно максималка нормальна у нас, тому більш-менш, тобто до позиції добратися у вас буде можливість. І навіть швидше, ніж там якісь, наприклад, Е100, Маус, ну звісно, зрозуміло, ПЗ-7 там і інші танки, які більш такі важкі. Тому також плюс. З приводу огляду, ну, як і всі радянські танки у нас не дуже, це, звісно, також мінус. З приводу броні, давайте її розглянемо. Тут довго розглядати ми не будемо, тому що танк ви повинні запам'ятати тільки одне правило – ставити танк в невеличкий ромб. Оце його врятує майже від усього. Ну, крім кумулів американських важких танків. Наприклад, у Т-110Е5 та у Хевіка це 340, тобто вони будуть уже з вами проблем не таких мати. Тобто в корпус ви будете пробивати, тому що там в середньому 300 мм. Під прямим кутом там іще менше. Але ж я кажу, ставте завжди до суперника невеличкий ромб, от зовсім невеличкий. З приводу башти тут взагалі нема про що говорити, вона просто не пробивається майже нічим. Там є деякі пікселі під гарматою, там 330, можливо трохи менше, навіть там 310, але туди майже неможливо потрапити. Лючків у нас немає, їх немає. З приводу у нас башти, вона просто ідеальна, ідеальна. От башту пробити майже неможливо. Але все ж таки все нам портить, це кути нахилу гармати. Все-таки мінус 5. Ви не можете просто навіть вицілити супротивнику НЛД, якщо там якась уже горочка, невеличка горочка. Або якась там насип, ви на нього наїжджаєте своїми передніми катками, все, у вас гармата задралася у небо або просто в якийсь корпус, і тому неможливо комусь там зробити дуже больно своєю альфою. Ну, все одно танк доволі цікавий, я не скажу, що це прям метовий танк на даний момент. Він нормальний, можна пограти, особливо на якихось міських мапах. Тому можна його розглянути до придбання. Також, що ще хочу виділити, що танчик невисокий, він невисокий, НЛД у нього невеличке, тому його ховати також без проблем можна, але Ну, не завжди це виходить із-за того, що кути нахилу в них дуже маленькі. Також з приводу гармати і перезарядки. 15 секунд у нас перезаряджання і 650 альфи. Тому також я вважаю, що це непогано. Можна навіть зробити більше, поставити там якусь бонову інструкцію, також можна поставити, наприклад, боновий досилач або трофейний, і зробити десь буде 14 секунд. І при альфі 650. Дуже непогано. Тому, яка у нас обладнання? Обов'язково йому закалочку, обов'язково досилач і також стабілізатор. З приводу турбіни, блін, дуже хочеться її поставити, щоб танк дуже непогано їздив, буде 45 у нього максималка, я думаю, він уже 40 буде спокійно набирати цю швидкість. Але от чим пожертвувати, наприклад, закалкою, ну буде вже менше ХП. От знаєте, на цьому танку в розмін грати дуже непогано виходить. Наприклад, з тим же Т-110Е5 він вам дає 400 альфи, ви йому у відповідь даєте 650. Тому чим більше ХП у нас, тим краще. Тому танк цікавий, я не скажу, що прям він супер крутий, але він непоганий. От єдине, я ж кажу, сама велика претензія у мене до нього – це його кути нахилу. І також гілка непогано. Я б, наприклад, напевно, навіть би зупинився би на дев'ятці, танк там грає дуже непогано. Поставити компоновку на дев'ятку, ну це на ваш розсуд. Я не схотів жертвувати ні ХП, ні стабілізацію, ні ДПМ. Тому грав просто з голдовою ремкою, з голдовою аптечкою, і виходило доволі непогано. Тому, якщо ви хочете пограти на такому геймплеї з заднім розположенням башти, я думаю, що можна зупинитися на дев'ятці. По суті, танки однакові по геймплею, просто на дев'ятому рівні дуже часто ви потрапляєте до восьмого рівня, де дев'яток уже знищувати просто набагато легше. На 10-му рівні ви завжди майже граєте проти 10-го рівня. Ось і все, чому от краще, мені здається, на дев'ятці зупинитися. Але танчик, я дивлюсь, от я пограв на ньому, скільки там, не дуже багато, одразу скажу. Я зіграв 16, ну десь до 20 боїв на ньому, от на десятці. І скажу, що дуже частенько зустрічаю їх в рандомі. Тому я думаю, що танчик багато кому подобається, він актуальний, в рандомі на ньому грають, тому, думаю, можливо, його можна розглянути до придбання. Також ще з приводу калібра хочу розповісти, це 152-й Калібр у нас гармата має, тому якісь криші башти, наприклад, пробивати, де менше 50 мм, по правилу трьох калібрів ви їх пробиваєте без проблем. Ну і також там борти, все це також без проблем. Тобто магія цього крупного калібру, вона є. Також ще хочу сказати, що від альфи грати дуже прикольно. От дивіться, зробив 6 пострілів, 4К уже в кармані. Тому також плюс великий. До речі, забув сказати з приводу пробиття. У нас ББшка за основний снаряд пробиває 256, летить 900. Ну, більш-менш. Тобто, коштує вона 1610 срібла. Ну, за таку альфу, можливо, вона так і коштує. Голда у нас кумулятив, коштує 6000, що доволі суттєво. Пробиття у нас 317 мм. Ну, хотілося б більше. У американців це 340, от кумулятив. І такі танки, як 705А, вони пробивають набагато легше. 317 це непогано, але й хотілося б краще. Ну, наприклад, у нас Кранваген, знову ж таки, пробиває тільки 300. Але в середньому танки там багато і китайці, тобто там і поляк, здається, вони також пробивають десь приблизно так само. Ну і летить він 900 метрів також. І, до речі, хочу ще виділити, що у нас є фугасний снаряд з альфою 840, що дуже суттєво. І пробиття у нього підвищене трошки 90. Тобто якийсь картон, ну, інтуїція вам в поміч, буде на 900 залітати доволі непогано. Тому 4 штучки можна з собою возити їх. Ну, ось таке сьогодні відео, думаю, більше тут розповідати нема чого, стисло, думаю, все зрозуміло, тому не буду оце розжовувати, розтягувати відео, тому що все зрозуміло, як на мене. Тому, кому було цікаво, ставте вподобайки, до нових зустрічей і всім добра.